Вітаю всіх! Вітаємо всіх! Як завжди, ми в'яжемо разом. Сьогодні в мене ось таке полотно в роботі. Ось так виглядає лицьова сторона. Так, тут у мене закінчилась темна ниточка. І я приєднала ось таку зелену ниточку. А основна нитка — це в мене ось така бабінка. Колір хакі. Ну, в принципі, що тобі нравиться, да? Не надо цього робити. Чесно, не надо. Лахматеньке, да? Барсик, відео не про... Що я зараз в'яжу, це буде ясно трошки пізніше. Ну. Але в мене закінчилась темно-зелена ниточка, це був сто відсотків меринос, у мене його зовсім нема, як виявилось. І тут метраж чотириста метрів в ста грамах. А мені ще треба практично половину відв'язувати. Тому я знайшла ось таку моточок шкарпетковий. Ну, буде двокольорна. Тут мені не важливо. Головне, що, щоб в мене хватило ось цієї, ось цієї ниточки. Оце головне. А чим я буду додавати, це вже творчий процес, так скажемо. Вітаю всіх! Сьогодні я до вас із незапланованою, але готовою роботою. Хто підписаний на мене в Інстаграм або в Тікток, бачили вже цей виріб на мені в коротенькому відео. На канал все-таки я вирішила зробити повноцінне відео, трошки розказати про цю роботу. Так, попереду ви бачили початок роботи над цим виробом. Зараз розказую і пояснюю. Буквально недавно в Pinterest у мене почали вискакувати піни ось такого плану. Десь отут повставляю фотографії. Це спідниці. Спідниці на запах. Все начебто й нічого, але мені вони якось не приглянулися зовсім. І я на них практично не звертала уваги, але все-таки одну спідничку я залишила собі, зберегла. Може, ну, з такою думкою, що, можливо, на літо можна буде зв'язати саме із ажурним візерунком.
І тут я зрозуміла, що підходить похолодання, холодно робиться, і мені якось треба зігрівати свою, так сказати, як каже моя подруга, мадам сіжу, бо чогось стало все мерзнуть. Так от, я планувала зв'язати спідницю. Я не люблю в'язаних спідниць, точніше, вони в мене є, я їх в'язала, але я до них перегоріла із-за того, що дуже часто вони, ну, після одного-двох одягань вони втрачають свою форму і видувається, видуваються ті місця, які не потрібно, щоб видувалися. Ви самі розумієте, про які місця я кажу. І в мене намічалась поїздка, і я розуміла, що я деякий час буду на дворі, мені буде холодно. За декілька днів до поїздки я прокинулась вночі із-за того, що в мою голову е, прийшла ідея зв'язати спідницю на запах. Вранці я полізла знову в Pinterest, познаходила варіанти. І все, що я знайшла, це трошки було, знаєте, затяжлива така робота. Ну, думаю, в спіну, в спіну, не в спіну, хай так буде. Як получиться. В мене пряжа ось така. Це ось така класна мохерова ниточка. Я на неї давно дивилася, це пряжу подарувала мені Ірина Брандт, відтінок хакі. І тут склад сорок відсотків мохер, десять відсотків меріно, тридцять відсотків акрилу, вісімнадцять відсотків поліаміду і два відсотки еластану. двісті сімдесят п'ять метрів в п'ятдесяти грамах, і в мене бабінка була двохсотграмова. Ось стільки в мене залишилось цієї ниточки. Ну, може, ще на носочки якісь вистачить. Далі я в'язала зразок із цієї пряжі, бо я хотіла з неї в'язати собі жилетку. Ось цей зразок. Зразок в'язаний на високій плотності, точніше, на самій нижній плотності майже. Якщо в мене на машині четвертого класу найслабіша плотність це одинадцять, то я оце полотно в'язала на дев'ятці, і, як ви бачите, воно тягнеться, воно розтягується, але після прання зразок збігся і дуже сильно. І коли ми це обговорювали із Ірою, вона сказала, що пряжа з еластаном, вона сідає, будь обережна. Саме полотно, воно дуже тепле і колюче. Тому для більшої стабільності самого полотна я вирішила додати іще якусь ниточку до ось цього мохеру. Як ви бачите, в полотні є такі проглядаються, смужечки темненькі. Цієї пряжі в мене не залишилось зовсім ні капельки, ні трошечки, але я вам скажу, повірте на слово, це був бобінний меринос стовідсотковий, темно-зеленого кольору і метраж чотириста метрів на сто грамів. У мене його було трохи менше двохсот грамів. І я, з'єднавши ці дві ниточки, навмання, чесно кажу, навмання одягла, набрала петлі. В мене вийшло, значить, на ігольниці шістдесят, шістдесят, тобто сто двадцять петель. В'язала я поперечним в'язанням. Так, ось записи. Значить, в мене тут три пряжі, про третю пряжу я далі трошки розкажу. В'яжеться поперечним методом, набирала шістдесят на шістдесят, тобто сто двадцять петель, плотність десять. Якщо переводить на спиці, то це плотні, спиці десь сім-вісім, але я не точно скажу, це так приблизно. Відштовхувалась саме від мохеру, тому що він розкривається і він після прання він стягує полотно. Пров'язала я двісті дев'яносто дев'ять рядів. Чого так? Того, що і друга ниточка в мене закінчилась. По розрахунках мені треба було пров'язати триста рядів. В'язала впоперек. В'язала я, в'язала, я вам ось так покажу. І в мене закінчується темна ниточка, і в мене стоїть питання, що робити далі. На спідницю не, не вистачає в принципі ніяк, чи з запахом її робити, чи без. І я знаходжу шкарпеткову дуже схожого кольору до ось цієї. Покажу е, виробник Ярнарт, Forza Solid. Це шкарпетковий склад, метраж чотириста двадцять метрів на сто грамів. Ниточка та, але колір не той. Я приєдную шкарпеткову до цього мохеру і в'яжу далі. Пров'язавши іще, ну, одним словом, сто грамів я вив'язала. Оце ось сюди. І в мене закінчилась стограмовий моточок на двісті дев'яносто дев'ятому рядочку. Закрила, точніше, зняла із машини, приміряла, наче все нічого, і закрила. Закривала спицями. Закривала, до речі, дуже цікавим способом.
Він не стягує полотно. Треба буде якось зняти майстер-клас. Наткнулась просто випадково в інстаграмі на цей метод закривання. Дуже він мені сподобався. Так що треба буде ще зробити відео. Фокус у мене, ну, і де він? Нема. Прийшлось перервати відео, щоб з'явився фокус. І так, що виходить? Виходить у мене не спідниця, а плахта. Це раніше замість, точніше, це раніше був в національних костюмах такий виріб, схожий на спідницю. Згодом плахту витіснили саме спідниці. А в мене ось так вийшло, що навпаки, хотіла спідницю, а вийшла плахта. Зв'язала я шнурок на машині. Шнурок із чотирьох петель, це не полий шнур, це просто чотири петлі в'яжуться лицьовими. Само по собі вони закручуються. Самий ледачий спосіб, просто на одному рівні протягла цей шнурок. Протягувала, як бачите, густенько, щоб не було ніяких таких нерівностей. Доробляла спідницю просто уже пізно вночі, тому не заморочувалася. Головне, що тепло. І далі відео, як це все одягається. За рахунок того, що тут вовна, ну тобто мохер, і це не слизька, не слизьке полотно, воно тримається дуже гарно, дуже класно гріє за рахунок мохеру, за рахунок еластану не витягується в непотрібних місцях. Але я ще хочу сказати, забула, я не прала цю плахту, я її відпарила праскою. Гарненько пройшлась по краям, бо вони, звичайно, закручувалися. І ось ці поперечні, і ось ці повздовжні, або навпаки, повздовжні поперечні. Це все я відпарила праскою, і все прекрасно виглядає. І ніхто не здогадається, що це в'язане просто напередодні і дороблене глухої ночі.
Як я вже сказала, тепла, зручна, ніде нічого не стягує. У мене більш додати нема чого. Я розказала, як я в'язала, я розказала, із чого в'язала. Думаю, можливо, колись зв'яжу із жакардовим візерунком в попередній частині, можливо, але не факт, тому що, от, знаєте, як на одному диханні зробиш, або вив'яжеться річ, ти її носиш, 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 а заміну для неї не вив'яжеш, тому що рука не піднімається. Але ідей дуже багато, і якось ось, якось ось так вийшло, що тепер в мене є ось така тепла спідниця, чи то плахта, кому як подобається. Мені, наприклад, подобається називати плахта. На цьому все. Всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе, своїх рідних, в'яжіть в задоволення. І хай все буде добре. Всім пока.